І всім привіт! З вами я, Олексій. І сьогодні я буду знімати Skywars, а ви будете дивитися. Так, острота 1, острота 2. І, мабуть, ми зразу вже будемо. А хоча ні, ми не будемо будуватися до центру. Ми, мабуть, підемо нападати на когось. Подивимося, чи до нас ніхто не будується. Так. Подивимось, подивимось. До нас ніби ніхто не будується. Подивлюся, чи в мене. Добре, автострибок виключений. І в разі, якщо до нас ніхто не будується, ми будемо потрошки, потрошки теж будуватися. Ти скажи, ти обнаглів. Теж можу кидатися яйцями, як і ти. На. Наглий. Ага, хочеш вище бути. Ну ладно, я зрозумів твою тактику. Ага, ясно. Ну що ж, він, значить, зараз на нас піде атакувати. Скоріше всього. А може і ні. Та падай! О. Пав, ура! З одним покінчили. Тепер з'їмо рибу і, мабуть, побудуємося на його острів. Пам! Може, він не всі сундуки. Якраз добре, що провірив. О, що я ще взяв у нього? Здається, все? А, вудочка, точно. Вудочка у мене в першому слоті, треба запам'ятати. Острота, ну, тут все нормально, тут все ясно. А хоча ні, вудочку поставимо давайте в четвертий слот, а лопату в перший. Що за лаги? Мені не потрібні ваші лаги. Не люблю, коли лагає.
Надіюся, мене до цього часу було нормально чути, бо мікрофон був не дуже близько до мене, але все ж таки я думаю, що мене було нормально чути. Ой, дирку ми закриваємо. Удача! Це ще краще, ніж ефективність. Ну як краще? Це як не як удача. Так, і в мене немає зовсім їжі, це погано. Так, все залутано. Ти. Хто в мене стріляє? Ясно, ти зараз будеш атакувати мене. Перепрошую, можу поставити на паузу. І за той час, коли я ставив паузу, мене скинули. Так що зараз буде друга гра. І ми продовжуємо. Це друга гра. Перший нагадую, що мене скинули, коли я мусив поставити паузу. Але неважливо. О, алмазна кирка, непогано, непогано. Захист зі стріл може бути, може бути. <clears throat> Що у нас є ще? Стоп, тут десь біля мене вибухнуло. Може, мій сусід. Давайте викопаємо ці алмази. Стоп, я чую, як він будується. Я чую, тут їх двоє, ясно. Ну, не нападають, але. Ой, залагало, залагало, нечесно. Ну ладно, наступна гра. І це наступна гра. О, не по. Ух ти! Лук на силу 3. Круто, круто, нічого не скажеш. Захист стріл, залізний той, непогано, непогано. 9 і тут 9, але я, мабуть, візьму цей. Ще залізний. Гострота, добре, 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 їжа, добре. Добре, поки що непогано, непогано. Ой-ой. Ну ладно. О, там хтось будується? Та, там хтось будується, хтось будується, хтось будується. Я то. Є! Перемога. Будете знати, як на мене нападати. Гострота 2. І вудочку. Візьмемо ще стріли і рибу. І шолом на всякий випадок. Цей сундук ми залутали. Тепер просуваємося далі.
Йдемо на сусідній острів, забираємо вудочку ще одну. Вудочка, як відомо, швидко тратиться. Удача! Прекрасно! Не знаю, чи він таку кирку не забрав. Ой, це в мене є. Захист стріл один, давайте візьмемо. І це ще візьмемо. Серйозно, я мушу знову поставити на паузу. І це продовження. Мене за той час скинули, поки я був на паузі, але нічого страшного, ми продовжуємо Skywars і зіграємо ще кілька ігор. Кажу зразу, багато ігор я ще грати не буду, але одну-дві, можливо, зіграю. Беремо, лутаємося. Оп-оп. Стріли, стріли, сніжки. І швидко на центр, швидко на центр. А, і тут вже хтось є. Ти до мене будуватися зібрався, не поняв. Я його бачу, він дуже хитрий, але не хочеться на нього нападати. Краще он нападу на нього. На, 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 на. У нього шипи були? У нього броня на шипи, здається. Я його вдарив і отримав урон. То як так можна? Ну ладно, ми, мабуть, зіграємо ще дві гри. Ну що ж, це передостання гра. Ну, або, можливо, і остання. Це ми ще побачимо. Швиденько на себе кинемо зілля опиту. Лук, лук, це добре. Пам-пам-пам-пам, швидко, швидко, швидко. Ух ти, на шипи! Думаю, все ж таки сьогодні я візьму хоч раз не залізну броньку, а на зачарування. Це я золота, це я золота, десь нижче чуть. Ага, ось. Як бачите, там мушу тікати. Хоча б ось сюди. А, так зі мною ніхто не гнався. Так нащо я ж використовував свій ендерперл? У мене обмаль стріл. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Головне, щоб він нас не стріляв. А, в нього, здається, нема луку ж.
Ясно. Мені здається, треба чекати. Що за лаги? Така в нас втікача гра. Гра втікачів. За мною ніхто не женеться. Так, це буде точно остання гра. Адже 10 хвилин на Skywars це непогано. Заберемо це. Є, я його скинув. Ой, в мене був ще шолом. Що? Я виграв? Вже? Ну що ж, я надіюся, вам сподобалося це відео. Ви його підтримаєте лайком, напишіть позитивні коментарі, не забувайте нам насилати карти для проходження. Всім вдачі і всім па-па!